І далі запрошуємо наступного спікера. Ми будемо говорити про застосування O C T для ламелярної кератопластики. Dr. Luigi Fontana, професор офтальмології та директор офтальмологічного відділення лікарні Орсола Болонського університету, директор програми резиденції в офтальмології з двадцять другого року. Запрошуємо.
Вітаю, доброго ранку. Для мене честь бути сьогодні тут із вами. Дякую, що запросили. Сподіваюсь, ви мене добре чуєте і сподіваюся, також бачите мої слайди. Отож, моє завдання – презентувати застосування інтраоперативної O C T чи О К Т при ламелярній кератопластиці. І я покажу вам випадки, в рамках котрих ви побачите, що і О К Т може дійсно допомогти неабияким чином хірургам, коли вони вдаються до ламелярної кератопластики. Отож, коли ми використовуємо мікроскоп, то ми використовуємо коаксіальну ілюмінацію. Коли ми робимо капсулорексис, то ми використовуємо відповідні розчини, щоб здійснити ось такі маневри безпосередньо у одній площині. І якість такого, такої ілюмінації і якість оптики є основоположною тут для того, щоб досягнути якнайкращий контроль ваших маневрів. І коли ви використовуєте тривимірні маневри, як ем, е, показано на цій схемі, то ви використовуєте, власне, не тільки осі X та X та Y, але також і Z. Все залежить від вашої стереопсії. І коли ви використовуєте інтраоперативно О К Т для внутрішньоочної хірургії, то це змінює правила гри, як то кажуть, адже у вас є коаксіальна ілюмінація, але також секційні зображення О К Т, що дозволяє вам якнайкраще зрозуміти в усіх вимірах, що у нас відбувається, і це може неабияким чином допомогти при стромальній дисекції. І ви бачите також у нас цей клапоть ам, строми, і ви можете отримати кращу проглядність, по суті, у відповідному зрізі. Розумієте, яким, якою є товщина того шару, з яким ви працюєте. І інтраоперативне О К Т також є дуже корисним для хірурга, і хочу довести, показавши клінічний випадок. Це пацієнт із кератоконусом, і ви знаєте, що може розвинутися гідропс, тобто це у нас зібрання рідини між мембранами та стромою.
Я покажу вам ось цей випадок, де у нас молодий пацієнт, постраждало тільки одне око, на жаль, око втрачено через ускладнення після кератопластики. І у нього розумова відсталість. І це той випадок, коли ми не хотіли робити кератопластику, але, знову ж таки, у нього обмежена була зорова активність. І ви бачите, що рогівка у нас така замутнена, і у нас збирається рідина між стромою та мембраною, як видно праворуч. І зараз, коли ви хочете здійснити оперативне втручання і намагаєтеся надрізати ось цю бульбашку всередині ока, ви можете зіштовхнутися з двома проблемами. По-перше, це те, що ви не хочете отримати закриття кута, щоб сформувалося ось це закриття кута. І таким чином зараз ви бачите за допомогою О К Т, яким чином ми робимо підхід, яким чином ми вводимо ось цю бульбашку. І ви бачите, що нічого не відбувається. У нас все ж таки збирається рідина між стромою та мембраною. Ми не вирішили проблему. Ми тепер знову ж таки робимо ще одну ін'єкцію, жодних змін. Подвійна камера та збирається між стромою та мембраною у нас рідина. Треба зробити дренаж цієї рідини. І ми вводимо зараз у нас інструмент між мембрану та стромою. І зараз ми бачимо в рамках якраз контролю інтраоперативно за допомогою О К Т, коли ми забираємо лезо, то у нас виходить ця рідина. І у нас тепер належним чином з'єднується мембрана та строма. І таким чином я зміг за допомогою ось цих е, зображень зрізів праворуч проконтролювати, по суті, дренаж цієї нашої рідини між мембраною та стромою. І бачите, рогівка стала у нас вже не е, мутна, вже е, прозора, і ми провели усі відповідні далі втручання. І ламелярна трансплантація зараз, власне, розглядається таким чином. Ми можемо розгля-, лікувати ті ділянки рогівки, де у нас має місце проблема, де у нас строма, мембрана, де у нас набряк, де ендотеліальний шар. І я хотів би показати вам застосування О К Т інтраоперативно, для ст-, де у нас виконується стромальна заміна. А тоді подивимося ендотель-, ендотеліальну заміну. І ми подивимося, де у нас ендотелій здоровий, а де у нас Строма характеризується ураженнями. Отож, кератоконус ми виконуємо відповідно ламелярну кератопластику, використовуючи ем, технологію великої бульбашки. І ви знаєте, що ми вводимо відповідно у строму ось цю бульбашку, і таким чином ми дещо розводимо так цю строму та мембрану. Зараз усе чисто, але у деяких випадках ось ця бульбашка не формується. І у вас відбувається ось таке форму-, формування того, що ми називаємо велика бульбашка тип два, що знову ж таки відбувається між мембраною та стромою. І яким чином ми можемо використати тут якнайкраще О К Т? Коли ми виконуємо ось таку кератопластику, покажу вам, знову ж таки, при процедурі in vitro, постексцизійна модель, і О К Т може допомогти хірургові з тим, щоб належним чином оцінити, для прикладу, стан рогівки, перебіг. Ми дивимося, яка товщина рогівки, і також проводимо ем, оцінку часткової товщини. І дивимося, як перебігає ця процедура, як змінюється, по суті, товщина і трефінація. Отож, тут у нас випадок, де я проводив ось саме цю процедуру, трефінацію, і бачимо під зрізом у нас світлину, тобто ось такий зріз, так, і дивлюся, чи, для прикладу, трефінація достатньо глибока для мене. А тут ми бачимо, яким чином ми можемо звізуалізувати для себе введення канюлі всередину строми. Це дуже важливо для безпечності нашої процедури, з тим, щоб ми могли знизити рівень ризику перфорації та максимізувати шанси досягнення формації великої бульбашки. Ось покажу вам, що я маю на увазі. Тут я проводжу тунелювання, тобто входжу у ту строму і можу виміряти. Дивлюся, чи цей канал, який я сформував, достатньо глибокий. І далі я вводжу канюлю з глухим кінчиком, котрий, котру ми використовуємо для такого типу інтервенції. Ми отримуємо нашу велику бульбашку, оцінюємо за допомогою О К Т. Отож, чому важливо переконатися, що ми канюлю, власне, на певну глибину заглибили за допомогою О К Т-контролю. Тобто у нас тут відповідні мікрони навіть, правда, грають роль. Якщо ми вводимо на належну глибину, то у нас шанси значно зростають сформувати належну велику бульбашку. І при відповідній глибині ми знижуємо такі от наші шанси. От ще один випадок продемонструю. Тобто це той випадок, коли у нас герпес сімплекс і ем, кератит, глаукома, коли ми не хочемо досягнути великої бульбашки, а причина у тому, що дуже високий шанс того, що у нас буде перфорація чи розрив мембрани, чи сформується велика бульбашка тип два. Тобто ми робимо трефанацію на часткову товщину. Далі ми вводимо повітря не задля того, щоб досягнути формації великої бульбашки, а задля того, щоб спричинити емфізему. І це дозволить нам провести більш таке більш детальне, акура-, акуратну ексцизію строми. Ось я акуратно це проводжу. Я нагадаю, великої бульбашки нам тут не потрібно. Ось стромальна емфізема. І тепер рогівка у нас гарненько позначена кольором. Все, що біле, це строма, все, що не біле, це може бути у нас мембрана. Я роблю такі надрізи, правда, строми, слідкуючи за кольором. І знову ж таки, поки я все це роблю, то праворуч ви можете побачити, що мені допомагає О К Т, показуючи, власне, в якій площині і в глибині, на якій площині я працюю. Ми бачимо, що все проходить дуже гладко, я все це відстежую за оптично когерентною томографією, а без неї я би не зміг цього зрозуміти та належним чином проконтролювати глибину проведення цієї операції, цього втручання і глибину того шару, в рамках котрого я дію. І ще один випадок, кератоконус, і тут імпланти корнеального краю, краю рогівки. І у нас екстернаціоналізація відбулася, формування нових судин, і нам треба було забрати ось ці кільця за допомогою кератопластики. І ви бачите, що зараз я видаляю ось ці краї, видаляю обидва, безумовно, і далі продовжую глибоку передню ламелярну кератопластику, вводжу канюлю і створюю бульбашку. І бачите, паралельно інтраопераційно контролюю за допомогою О К Т, яка у мене глибина. Тепер вводжу знову ж таки такий більш загострений інструмент і можу виміряти, де у мене зараз пік.
Від мембрани. Тобто я контролюю, бачу, що глибина достатня, і ви бачите, що в строму проходить канюля. Це ми прослідковуємо тут праворуч, формується велика бульбашка під низом. І таким чином дуже, по суті, проста така допомога, правда, але я собі покращую можливість контролю безпосередньо інтраопераційного аж до рівня підвищення безпеки кожної процедури під час хірургічного втручання. І от ви бачите, забрали строму, я бачу шар, котрий у нас залишився. Він тонкий, він непоганий, і далі я знову ж таки накладаю шов. Для ендотеліальної заміни, яким чином ми можемо скористатися О К Т. Безумовно, є декілька процедур, і одна із них це D S E K, і інша це D M E K. І у обох випадках я використовую інтраоперативно О К Т для того, щоб краще звізуалізувати для себе, що я а, виконую, як я, власне, якої товщини, так, а, досягаю. Отож, підготовка донора є дуже важливою для процедури D S E K, автоматичної ендотеліальної кератопластики з розшаруванням ем, десцеметової мембрани. І якщо у нас шар підготовлено неналежним чином, як це видно із світлини нижче, і він є надто е, товстим, то візуальні там результати, результати з точки зору зору не будуть як найкращими та оптимальними. І під час підготовки клаптя, ось у нас камера, ось рогівка, я вводжу, ем, працюю стромою для того, щоб досягнути тонкого шару. І бачите, я проводжу весь час усі вимірювання праворуч. Тут у нас досить тонкий шар, відмінна якість ем, цього шару донора, котрий я буду імплантувати. І це дуже корисно для того, щоб максимізувати успішність наших постоперативних результатів. І яким чином під час введення ось цього імпланту, клаптя, яким чином нам допомагає О К Т, я вводжу, по суті, цей клапоть, далі я вводжу повітряну бульбашку, далі дещо піднімаю цей клапоть для того, щоб належним чином все розташувати. І тепер Приєднання відбувається. Ми бачимо, є така ділянка, де ще не прижився цей клапоть. Я так легенько промасажовую, щоб забрати, по суті, зайве повітря, рідину. І тепер ми бачимо, у нас повністю відбулося хороше приживання цього лоскута. Тобто ви бачите, що у нас інтраопераційне О К Т допомагає неабияким чином. А тепер ді мек. Тобто це у нас стандарт для, в рамках кератопластики, тобто це ендотеліальна кератопластика десцеметової оболонки. І яким чином? Знову ж таки, О К Т можна використати як найкращим чином, як вон, як цей підхід допоможе. Ось я забираю десцеметову мембрану у донора і праворуч я прослідковую, щоб ця десцеметова мембрана була забрана з потрібної, з потрібної передньої ділянки на потрібну глибину. І тут ми бачимо, як я її припіднімаю і забираю із ока. І тепер можу бачу, бачити після ось цього видалення, знову ж таки, як виглядає у мене ця мембрана у розрізі. І далі сама імплантація на черзі. Тобто імплантація в рамках ді мек є дещо більш складною, ніж при ДІСЕК через орієнтування цього клаптя, адже ми намагаємося досягнути оптимальних результатів, котрі потрібні пацієнтові чи пацієнтці. Адже якщо ви введете імплант догори а, ногами, то, безумовно, це може не спрацювати, і рогівка не буде чистою після такого хірургічного втручання. І ось так нам в нагоді стає інтраопераційне О К Т. Адже ми бачимо, що клапоть вводиться належним чином, належна орієнтація клаптя при входженні у е, око, як видно ось тут, лівіше зверху. А бачите, якщо ми, по суті, у перевернутому вигляді імплантуємо цю мембрану, це буде не належним чином проведена хірургія. І давайте поглянемо, як воно виглядає в режимі реального часу. Ми вводимо відповідним ін'єктором. Далі ми хочемо розгорнути, протягнути, і ми тепер слідкуємо, чи вірно ми її розташували, і бачите, що я можу собі звізуалізувати, знову ж таки, праворуч. Ось це моє прогортання, проконтролювати шар за допомогою О К Т, і через секунду Ви побачите, як воно ось розгортається, і бачите, що воно дивиться вверх, а не вниз. І таким чином це підказує мені, що шар ендотелію розташований належним чином, далі вводиться бульбашка всередину ока, і далі контролюю, чи, по суті, мембрана належним чином вона з'єдналася із стромою по задню, задньому краю. Отож, знову ж таки, інтраопераційне О К Т допомагає неабияким чином при ламелярній кератопластиці, при оперативних втручаннях, з тим, щоб чітко бачити ті речі, котрі раніше ми могли випустити, могли не підмітити, правда, якщо ми тільки використовуємо ілюмінацію. Тобто інтраопераційне О К Т вводить новий вимір у хірургію на, на рогівці. І я хотів би подякувати вам за те, що запросили мене сьогодні. І хотів би передати вітання усім моїм любим колегам із України. І хотів би побажати вам всього найкращого у майбутньому. І знову ж таки щиро дякую за те, що запросили. Було приємно побути із вами.
Ми щиро дякуємо за чудову презентацію, цікаві такі лайфхаки, які ви використовуєте в своїй практиці і якими ви поділилися. І у нас є коротке питання. Будь ласка.
Дуже дякую за змістовну і цікаву доповідь про нові технології, які ми побачили. І серед колег у нас вчора була дискусія з приводу того, яку методику використовувати у дітей з кератоконусом четвертого ступеню важкості для запобігання подальшому неоваскуляризації переднього відділу ока. Що ви нам порадите? Дякую за відповідь.
Ну що ж, кератоконус у дітей, у, ну, це залежить від педіатричного віку, безумовно, перш за все. У нас є дуже корисний інструмент, це крослінкінг, і він допомагає знизити ймовірність того, що кератоконус буде прогресувати, зокрема у дітей молодшого віку. І це, по суті, дуже успішний інструмент, котрий дозволяє зупинити, інгібувати прогресію кератоконусу. І що потрібно розглянути, зокрема, у дітей, це потирання очей, алергічний кон'юнктивіт. Тобто це ті два елементи, котрі дуже часто присутні у дітей молодшого віку, ну, скажімо, у віці навіть від восьми до п'ятнадцяти, шістнадцяти, коли прогресування, власне кажучи, ем, все ж таки На, наступає через подразнення очей, через ось це потирання очей. Потрібно намагатися все ж таки зупинити цю поведінку і лікувати алергічний кон'юнктивіт. Це один із елементів, котрий, безумовно, потрібно розглянути. І також ми знаємо, швидше, ніж у пацієнтів старшого віку, і тому потрібно дуже своєчасно лікувати, досить, скажімо так, на ранньому етапі за допомогою крослінкінгу. І це найкращий підхід станом на зараз для того, щоб зберегти у таких дітей зір.
За ваше питання. І ще скажіть, будь ласка, трансплантати, які ви вводите, вони всі стандартного розміру, чи є якась відмінність в розмірах?
Отож, що стосується кератоконусу, зараз ми використовуємо більш такі великі, нуль, від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих восьми десятих міліметра. Ну, все залежить, безумовно, від розміру рогівки. І а, трефанація також відбувається у тому ж розмірі, що й розмір у донора. Тобто, як трефанація вісім цілих п'ять десятих міліметра, тоді ми будемо підбирати відповідного донора з таким ж розміром вісім цілих п'ять десятих міліметра.
Для тих імплантів, які ви використовуєте в разі відшарування ендотелія.
Yes.
Так, так, безумовно. І якщо у нас в, в рамках ендотелію виникають також відповідні проблеми, то переважно це вісім нуль. вісім цілих нуль десятих в рамках ДМЕК, для прикладу, це стандартний розмір. Скажу, напевно, в всіх випадках будемо використовувати. А ви ж про це запитуєте, правда, про цей розмір?
Так.
Okay, pleasure.
Чудову лекцію, за відповіді на питання, участь в дискусії. І ми сподіваємось наступного разу мати нагоду зустрітися вживу в Україні і обговорити такі актуальні питання. Дякуємо дуже за вашу участь.
Thank you.
Щиро дякую вам. Дуже дякую і з нетерпінням чекаю побачитися вживу.
Продовжуємо нашу секцію. Наступна доповідь Оксани.